Ну вже запашний. Не знаю, як його об'їхати. Тут ноги тануть. А мотоцикл як приїде, навіть не знаю. Ну, то такі сліпотні. Рішив об'їхати. Собі підчищаю. А тут ще хуже. Не знаю, як його об'їхати. Тут ноги тануть. А мотоцикл як приїде, навіть не знаю. Не знаю, чи він ще не впав. Треба бігти скоріше. Ще й дощ влупив. Ні, ще стоїть. Дерева підчищав, падали. Не знаю, чи пробувати, чи повертатися. Не можна нікуди заїхати. Такі то справи. Ой, да. Ось цю тоненьку колоду бджоли так і не сіли на вересових угіддях. Поїду далі. Там далі є ще колоди, але туди заїхати нереально, багато дуже води. І пішки я не піду, поїду в друге місце. Як же гарно цвіте верес. Але, на жаль, погода не льотна. Хотів побачити, чи є бджола на ній, на вересі. Не знаю. Не знаю, не знаю. Пішов дощ, холодно. От блін. Так і не побачу, чи є. Чи є бджола, чи немає. Джміль є. Йому по барабану. Таке. Не видно жодної. Ось щось шевелиться. Тоже джмелик. Одні джмелі. Що ж тільки що йшов дощ. Ще такий гарний дощ, промок я. Добре. Не видно.
Дорога, звісно, після дощу така собі. І погода мені попала по всім параметрам нельотна. Ну, щось одиноке прилітає, але що ж ти там побачиш? Все, вже сонечко світить, тільки що поливало мене так. А тут уже сонце. Добре, буду їхати далі. Ще подивлюсь кілька вуликів. Не забиває ніде, нічого, все добре. Ну таке, невдала поїздка. Жаль. Вже їду цими вересовищами, ну він уже настільки пахне, що це просто капець. І сонечко показалось, але прохолодно. Щас побачимо, щось не видно. Тут і вулики неподаль... недалечко є. Оце вже запашок. Це капець. Ах, це треба чуть цей запах, це капець. Ну вже запашний. Ах. Та да. Не видно бджоли. А гарнючий який. Оце вже і запах в повітрі, це капець. Ну ось цей вуличок теж був запланований для вереса, ну, в вересових угіддях. Один з моїх стоячків вертикально встановлених, але, на жаль, цього року рій сюди не прилетів. Сонце засвічує. Ну, нічого не зробиш. Знову тягне хмару. Треба звертатись. Так, а тут приїжджав, бачив бджола. І не одна десь літала, ось одна. Ось вона на вереску. Але вже й пахучий верес, це капець, особливо як його зачепиш після дощу. Да? Що ти скажеш, бджолка?
Не знаю як, але воно в мене в крові. Ось як, який літ бджіл знайшов в дубі. Гудуть страшенно. А літ гарнючий, гарнючий, вони чи обльотуються, але кидаються на мене, я замотався. Дубочок, звісно, висох. Такий шаткий, шаткий. Вітер дує, він так шатається, що капець. Не знаю чого. Але вони летять дуже гарно. Це як книжка пише, біля води, при краєчку. Ось так вони летять. Постараюсь по максимуму підійти, скільки зможу. Є якась у мене чуйка на бджіл. Що проти сонця знімаю, там вода. А то такі сліпотні. Ну і слава Богу, живіть собі з Богом. Кидаються трошки.